I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up bed.
Ей! Гей! Здорово, могутні танкісти! Як ваші справи? Пишіть та коментуйте. На сьогодні бій на AMX п'ятдесят B, це француз, і за речами даної важкої машини сидить гравець під ніком Марік ю ей Pro. Давайте подивимося, як він сьогодні із своєю командою буде розчехляти в рандомі ворожих червонесеньких супостатиків в режимі бою перевага. Подивись, червонесенькі одразу ж обрали позицію важких танків і центр. Вирішили штурмувати точку Б, поки що в них це не виходить. Подивиться, Шерідан получає борт і зразу критуємо йому бойову кладку. Критуємо його фугасні снаряди, надіюся на це. В принципі, бронебійні в нього також непогані. Але дивись, точка Б все-таки все ж таки не береться поки що супостатиками. Подивись, Є п'ятому також не хватає сміливості їхати на Б, тому що бачиш, що може бути небезпечно, друзі. Так, подивися, AMX ворожий виїжджає і одразу ж з снарядом получає одною пулькою з барабана, відправляється на переплавку десь там, можна сказати, відправився на свій респаун. Що у нас по сетапам? Подивись, ми поки що в мінусі по техніці, подивися на одну машину, тому що в розбин лише мінус одна машина. Це завдяки нашому сьогоднішньому герою. Дивись, гриль п'ятнадцятий, давай починаємо розчехляти. Ми лише тепер зайшли в засвіт для грі-, для гриля, даємо тику, даємо другу, залишаємо його з меншою половиною хітпонтів і відправляємо гриля п'ятнадцятого також на переплавку. Дає нам тику, дивися, зараза, юх, ворожбинський. Нічого страшного, ми зараз зарядимо свій барабанчик, адже в нас це все діло триває лише двадцять дві секунди, по дефолту двадцять три вісімдесят два, якщо щось, друзі, ось такий у нас момент, це завдяки амуніції, яку поставив наш герой, бачите на своїх екранах. Також дивлюся, він возить за собою противоосколковий підбій, який зараз на перезарядці. Дивлюся, також е, використав вже один ремкомплект, який також на перезарядці. Зараз поки що має три снаряди в своєму барабані. В принципі, нащо нам обновляти його, якщо нам трьох снарядів. Ну, шкода три снаряди обновляти, якщо чесно, я би теж таке діло не робив. Дивися, є п'ятий ворожбинський, все ж таки аж під кінець бою практично міняє свою позицію, приїжджає сюди до нас і думає, щось тут розчехляти. Тут він на пару хвилин завис, адже я так дивлюся, він очікував на нашу бабаху, хотів пульнути по бабасі, але поняв, що запахло смаженим, адже подивися, розряджається наш барабан по ньому, а наша бабаха просто дає, видає, дає йому свою альфу і залишає йому хітпонтів, який наплакав. Зараз дозарядиться на барабан, друже.
І давай, давай починай навалювати. Давай, друже, папа. На жаль, перший раз це рикошет, не пробиття, точніше, тому що він довертає свою башту, зато другий снаряд пробиває. І третій, це був не снаряд, а просто таран. Таран, який добриває Є п'ятого, дивись, на жаль, із рикошетом. По об'єкт два шість вісім даємо, але нічого страшного, друже. Ми заряджаємося, ми заряджаємо свій барабан і їдемо по твоє желізне е, тіло, <laughs> як то правильно сказати, по твій е, силует металевий, друже, все, тобі кінець, можна сказати. Ти підписав собі вирок тим, що ти заїхав сюди е, до нас і не сейвився десь там, друже, бобер. Ось такий у нас перший бій, друзі. Давайте глянемо на післябойову статистику. чотири п'ятсот тридцять п'ять напуляв, п'ятдесят два це таран по Е п'ять, чотири знищив, шість пошкодив, воїн знак класності майстер. Пішов плюс на сто тридцять одна тисяча сто сорок, друзі, це преміум аккаунт. Якщо щось друге місце по нанесенню, але зато подивися, він пішов плюс аж таки більше вільного досвіду, ніж топ по нанесенню. Це півтора тисячі. Також ставимо вподобайки за такий розвальний швидкий бій в рандомі режим бою перевага. Підписуємося на канал, звісно що ж, та завантажуємо свої реплеї в Discord для того, щоб ми потім їх з вами там переглядали, обирали і дивились на цьому ж каналі. Погнали дивитися другий бій. Вперед! Що ж, колеги, по танковому цеху? Маємо другий бій, це у нас карта Мідлбург, режим бою той ж самий, перевага. Давайте подивимось, як тут буде зараз плавитися стружка на даній карті. Адже ми знаємо, що тут в місті е, частенько в баталії такі бувають мастодонтів, які стріляють важкими снарядами, важкими, та й не тільки важкими, але стружка що ж плавиться, броня пробивається. Так, от подивися, і четвертий одразу ж дає постріл з непробиттям по ворожбині, але там ворожбина все ж таки на Type сімдесят один хапає, на жаль, від нас також результату поки що немає, адже просто даємо по гусениці, на жаль, без шкоди. Нічого страшного, це лише тільки, можна сказати, початок. Перезаряджає барабан наш сьогоднішній герой і дивимося по сетапах, в принципі, поки що все Е, нормально, все на рівні, але подивися, як ворожбинська бабаха відхопив на перекатці, залишивши собі лише вісімдесят один хітпойнт. Це ж просто треба вміти такі речі робити. На жаль, тут наш снаряд пролітає повз сто двадцять один Б. Нічого страшного, зате даємо по кранвагену. Так, давай, нам треба. Треба когось вицілити. Подивися, як гарно все ж таки підставили сто двадцять один Б. Ще разок би, разок, давай, є дві тики. Все ж таки залітають із пошкодженням баку. Це вже прекрасно. І ще прекрасно, друзі, те, що в нас дві точки е, зараз будуть контролюватися Союзною командою. Кранваген також їде на перекатці, хапає, дивиться, там якась небезпечна позиція стала для червонесеньких, адже подивись на ті перекатці, просто вони відхаплюють. Подивись, який момент. Я думав, що є сотка, розвернув башту в інший бік через те дерево, але все ж таки зараза дивився на нас, дає, дає по нам постріл і зараз відправиться в гараж від союзного вогню. Але, але хотілося б, щоб це був наш снаряд. На жаль, не наш, але все ж таки все рівно на щастя, тому що перемога, нам потрібна перемога, не тільки поразка, і не тільки багато шкоди, і не тільки майстри. Нам потрібні просто такі хороші бої, такі, де розвалюються кабіни, де плавиться стружка. Одразу ж е, на підхваті забирає собі наш герой одного кіла свою копілочку. Тайпа сімдесят першого. Дивись, знову ж таки об'єкт два шість вісім. два шість вісім відправився в гараж. Давайте подивимося на післябойову статистику. три шістсот двадцять сім напуляв, тисяча сорок дев'ять шкода за вашою допомогою, два знищив, п'ять пошкодив. Перший знак класності. Що у нас по плюсах? Пішов плюс на тридцять п'ять тисяч чотириста сімнадцять, друзі. Треба тішитись деколи навіть і малому. Так, перше місце по нанесенню шкоди, звісно, що ж. Та, дивись, перше місце е, по вільному досвіді. Пішов сейв свою копілочку на тисячу триста дев'яносто чотири. Друзі, бажаю вам всім також таких потужних, могутніх, розвальних, рандомних та не тільки боїв. Звісно, що ставимо лайки, ставимо вподобайки, <laughs> підписуємося на канал Бронебійник. Звісно, що закинемо свої реплеї в Discord для того, щоб ми з вами їх там переглядали, а потім дивились на каналі Бронебійник. Мирного вам всім неба, друзі. Бережіть себе, любіться, шануйтеся, бережіть своїх близьких. А я вам бажаю хорошого настрою і, звісно, що ж, до нових реплеїв.